Отже, ми беремо абсолютно новий Epson L тисяча вісімсот в якості моделі до показу. Проводимо його розпаковку та перший запуск. Під час запуску в момент розблокування каретки вимикаємо живлення на принтері. Вмикаємо принтер. Як тільки каретка почала рух в лівий бік, починаємо аварійне вимкнення. Каретка повністю розблокована, можемо приступати до демонтажу друкуючої голівки. Для демонтажу друкуючої голівки спершу нам необхідно дістати демпферний блок. Для цього знімаємо захисну кришку та по черзі дістаємо демпфера. Вводимо демпфера в бік, таким чином, щоб нам нічого не заважало. Наступний крок – зняття бокової захисної кришки. Далі за допомогою шестигранного ключа від одного до двох міліметрів нам необхідно зняти направляючу демпферного блоку.
Вона фіксується в каретці з допомогою двох язичків, і саме тому це дуже зручно робити шестигранним ключем. Натискаєте на язичок з одного боку, з іншого, тягнете направляючу наверх. Після чого меншою хрестовою викруткою викручуємо три гвинта, що фіксують друкуючу голівку в каретці. Можемо діставати друкуючу голівку. Обережно витягуємо два шлейфи. Ось, власне, голівка. Зверніть увагу, голівки F сімнадцять можуть бути виконані як з білим текстолітом, аналогічним тому, що використовується на всіх F вісімнадцять, так і зеленим. Різниці між ними немає ніякої. Ключова відмінність – це розпіновка F сімнадцять і F вісімнадцять. Отже, ми будемо ставити замість рідної голови Epson L тисяча вісімсот серії F сімнадцять нову версію, яка є дешевшою, простішою в придбанні, оскільки е, може бути продана в вільному доступі абсолютно без будь-яких обмежень. Будемо ставити голову F вісімнадцять. Саме для цього ми використовуємо наш адаптер. Що вам потрібно зробити? Встановити шлейфи відповідно до порядку. Великий та менший роз'єм. Встановити друкуючу голівку в каретку принтера. Зібрати внутрішнє начиння каретки в зворотньому порядку. Тобто встановити три гвинта, встановити направляючу планку, захисну планку. Після чого ми можемо під'єднувати шлейфи до плати перехідника. Встановлюємо вузький шлейф, робимо це обережно, без заломів, без надмірного зусилля. Встановлюємо широкий шлейф.
Заводимо стандартний шлейф Epson L тисяча вісімсот на його штатне місце. Ось таким чином. І тепер ми можемо розмістити нашу субплату в сервісному кармані Epson. Можна її розміщувати як боком, так і вертикально. Ви бачите, тут є паз, ніби спеціально придуманий для цих цілей. Надлишок шлейфів ховаємо вниз, встановлюємо демпфера, захисну кришку, збираємо все в зворотньому порядку. Інсталяція закінчена, ви можете спокійно користуватись друкуючими голівками новішої серії.